Коли йти на У З Д, щоб побачити вагітність? Якщо у вас немає затримки менструації, то не варто ще на У З Д йти. Якщо у вас затримка там два-три дні, чітко дві смужки на тесті на вагітність, то так можна вже піти на У З Д. І в більшості випадків ми вже можемо побачити плідне яйце на У З Д. Але є певний відсоток, коли ми ще не бачимо. Може і така бути ситуація. То що робити, якщо у вас затримка пару днів, позитивний тест на вагітність і на У З Д ще не видно плідне яйце? Тоді вам лікар У З Д може порекомендувати прийти додатково ще через сім-десять днів. За умови, звісно, якщо ви себе добре почуваєте, немає сильного болю, немає коричневих кров'янистих виділень. Тобто пізніше, тому що маленький може бути термін, і на У З Д просто ще не видно. Але якщо у вас затримка менструації, позитивний тест, але є різкий, сильний біль внизу живота, коричневі, негарні такі виділення, то в цьому випадку лікар У З Д, якщо під час візиту не бачить плідне яйце в порожнині матки, то слід виключити позаматкову вагітність. І в такому випадку вам буде порекомендовано здати аналіз крові на хоріонічний гонадотропін людини, Х Г Л, і прийти зробити У З Д, можливо, через пару днів. Я одразу хочу зауважити, що діагностика позаматкової вагітності – це складна справа, не всякий фахівець може це зробити. Для цього треба і досвід, і знання, і хороша діагностична апаратура. Іноді значення має навіть один день візуалізації, і бувають такі випадки, коли жінка, наприклад, в один той самий день робила в іншій лікарні У З Д, не побачили, а буквально через там декілька годин приходить сюди на обстеження, і ми вже бачимо позаматкову вагітність. Ну, ось такі бувають теж обставини. Тому, жінки, прислухайтеся до того, що вам каже лікар, і іноді, можливо, як то кажуть, отримати ще додаткову думку, і якщо особливо вам на У З Д одразу не побачили вагітність, ну, знову ж таки, за умови, що у вас щось не так з вашим станом здоров'я. А якщо все добре, то хвилюватись не треба. Якщо не зараз, то через тиждень на У З Д точно побачать вашу бажану вагітність.